Резнік Наталія Миколаївна, директор Сумської обласної дирекції Національної акціонерної страхової компанії «ОРАНТА». Це найбільша страхова компанія в Україні. Їй в цьому році виповнено сто два роки. Це правонаступниця е, Укрдержстраху.
Мене звати Дмитро Прошкін, я е, працюю в компанії Procter енд Gamble. Е, Моя компанія займається виробництвом е, товарів повсякденного вжитку, е, предметів персональної гігієни, персонального догляду, догляду за будинком, за речами, за дитиною. От, і основна мета компанії – це задовольняти потреби в персональному догляді і гігієні якомога більшої кількості людей за доступними цінами. Безпосередньо я працюю в відділі продажів, і зараз я повністю керую відділом на, на, напрямком продажів e-commerce, це інтернет-магазин.
Розкрити всі свої знання, всі свої навички. Але наша страхова компанія, вона потребує роботи з людьми. І тому, коли е, кандидат іде, ну, пропонує себе на цю посаду, то він в першу чергу не повинен боятися спілкуватися з людьми. Бо не всі люди, ну, бажають працювати з людьми. Хтось з комп'ютерами, хтось з паперами. А у нас іменно це спілкування з людьми, бо це ми продаємо послугу. І тут треба вміти працювати і з запереченнями, і пропонувати вигоди того чи іншого страхового продукту, чи якогось, ну, продукту або послуги. І, як кажуть, що хто попрацював в страховій компанії, той може вже працювати де завгодно і продавати що завгодно.
Процес відбору складається з чотирьох етапів. Перше – це подання, власне, заяви, application а на, згідно бажання отримати посаду в компанії. Далі йде е, перше інтерв'ю з представником ейч ар, е, відділом кадрів. Е, за ним слідом йде тест, е, тестування на е, аналітичні, математичні здібності. Е, в принципі, тестування не складне для людей, які закінчили, які мають вищу освіту, або неповну навіть вищу освіту. Після цього, якщо людина пройшла, є цикл інтерв'ю від двох до чотирьох інтерв'ю. Одне з них безпосереднім, з майбутнім безпосереднім керівником, який приймає рішення о прийомі на роботу людині в його відділ, в його команду. От. Ну і, власне, далі вже поступає до людини офер, пропозиція щодо роботи. Ми, коли обираємо людину на конкретну посаду, ми не маємо наміру, щоб людина відповідала згідно своїм якостям, здібностям саме для цієї посади. Ми обираємо людину в компанії. В компанії є зростання зсередини, принцип, і всі люди, і всі, всі керівники, вони починали з нижньої ланки на самому базовому рівні початкового працевлаштування. Тому ми, обираючи людину в компанію, ми е, хочемо зрозуміти, чи є в людини ті чи інші якості, які відповідають принципам і цінностям компанії, і чи буде людина успішною в подальшому в Procter енд Gamble. Інтерв'ю в компанії проводяться по одному шаблону. Є сім питань. Ми це одразу обговорюємо з майбутнім кандидатом. П'ять питань, вони пов'язані з попереднім досвідом людини, які призвані, ці питання призвані виявити якраз наявність чи відсутність оцих якостей, про які я сказав. Наприклад, задається питання з тим, щоб людина згадала той чи інший випадок. Він може бути як із професійної діяльності, так і з особистого життя. І питання можуть бути на кшталт: згадайте, коли ви очолили групу людей і привели до спільної цілі. То людина згадує випадок із власного життя, контекст, які були дії саме цією людиною предприйняті, і які на, за підсумками був отриманий результат. Таких питань п'ять, які стосуються попереднього досвіду, і два запитання стосуються, вони, скажімо так, вже контекст заданий, це ситуативне, ситуативні питання, коли, наприклад, уявімо, що ось така є ситуація, що б ви зробили і який би ви очікували результат.
На даний час ні, у нас працювала Тетяна Бочкарьова, вона була моєю студенткою, вона у нас була на практиці, а потім е, вирішила попрацювати, у нас працювало дуже гарне враження, бо вона була ем, такою гарною е, студенткою. І е, Коли студенти, ну, іноді кажуть, та що там в тих страхових компаніях чи в банках там працювати, там можна лопатою гроші гризти. Я їм кажу, приходьте, дам лопату і вперед. І ви знаєте, багато у нас на практиці, бо ми створили філію, ну, таку віртуальну страхової компанії при кафедрі, при кафедрі фінансів. І тому ми на практику беремо до себе студентів. Вони у нас, і я проводжу мастер-класи, вони у нас практикуються онлайн. Ми проводимо майстер-класи, а також вони у нас приходять і ми проводимо лекції прямо в страховій компанії. І це дуже добре, що майбутні економісти, вони вже знають ті закони, закон страхування, з яким вони неодмінно стикнуться в своєму житті.
Так, звісно, працюють люди. Безпосередньо я закінчив в дві тисячі шостому році СумДУ. Є ще декілька людей, раніше їх було більше, зараз є дві моїх колеги, Тетяна Іващенко і Наталія Гулевська, які теж закінчили СумДУ на початку двохтисячних років. Враження останнім часом людей з СумДУ менше до нас приходить і вже давно не було молодих кандидатів. В цілому, в моє враження особисто, що це дуже сильна школа, це В Н З, який дає сильну теоретичну базу і сприяє прояві реалізації талантів в майбутньому.
У нас сайт компанії загальний на Фейсбуці і в різних соцмережах. І там пропонуються всі вакансії. Ну, на жаль, зараз у нас ми не набираємо працівників, але ми завжди потребуємо продавців. Це в першу чергу, бо у страховій компанії основне ми продаємо страхові продукти і врегульовуємо е, страхові збитки. Тож у нас аварійні комісари е, наразі працюють, але також є, ну, в зв'язку з даним, за, за, даною ситуацією, що деякі працівники пішли на фронт і є якісь труднощі, але ті, які залишились, вони розподіляють роботу і один працює за двох.
Актуальні вакансії можна знайти на сайті компанії. Періодично вони також з'являються на загальнодоступних ресурсах, в залежності від того, наскільки критична дана вакансія і наскільки швидко потрібно її заповнити, ми підключаємо додаткову рекламу на загальних платформах і ресурсах. На постійній основі вони розміщуються на сайті. Я посиланням можу поділитися після зустрічі. Оскільки я працюю в відділі продажів, але відділів у нас більше, і навіть в Україні є два заводи виробничі, один в Борисполі, інший в Дніпропетровській області, який поки що законсервований. Ми потребуємо фахівців зовсім різного плану, і логістика, і фінанси, і бухгалтерія, тобто весь спектр корпоративної зайнятості, який тільки можливий.
Треба чітко уявляти, чого ти хочеш в цьому житті і чим ти хочеш займатися. Е, Треба, е, перш ніж е, пропонувати себе на ту чи іншу посаду, е, чи м, в якусь фірму, е, треба вивчити, чим вона займається, і всі за і проти, і проти, і, е, мабуть, довести е, всі е, ну, м, свідчення і, або відгуки на сайті, е, як вона обслуговує клієнтів, як вона працює з клієнтами. І е, може, е, ну, також е, навести таку довідку, е, чим вона буде займатися. Ну, а ми вже, коли до нас люди приходять, ми е, з- з- зразу їй говоримо всі, можна сказати, такі е, підводні камені, з чим вона може стикнутися і що може їй не подобатись. Тобто не одягаємо розові, е, такі, рожеві такі окуляри на людей, що вони думають, от зараз тут е, вони прийдуть і у нас клієнтура е, в, е, в чергу вишук, е, ну, е, черга там стоїть. Ні, ми працюємо в умовах жорсткої конкуренції, і тут хто справніший, хто уміліший, у кого досвіду побільше. Але е, ми залюбки передаємо свій досвід молодим фахівцям, якщо вони е, бажають працювати на ринку страхування. Це дуже тяжка праця продавати послуги. Коли ти, коли ти продаєш товар, то ти е, йому пропонуєш, і він вже бачить, подобається, не подобається. А послуга, а, а, особливо страхова, вона, можна сказати, віртуальна. Е, м, Ми продаємо поліс і розказуємо, які блага а, або як ми будемо виконувати, якщо щось станеться. І от е, порядність компанії е, страхової залежить від того, як вона виконує свої зобов'язання.
Саме ключова порада буде, щоб людина не боялася пробувати щось інше, не опускала руки перед труднощами, прямувала до своєї цілі, і на цьому шляху найбільш цінне, що отримує людина, це досвід. Я всім бажаю успіхів і впевнений, що будь-які перепони, вони можуть бути подолані, от, а досвід, він залишиться з людиною назавжди, і він буде в майбутньому слугувати дуже, мати для, для людини найбільшу цінність.